Ну і приємна частина, ми обіцяли вам подаруночки, доставайте при реєстрації. У вас були номерочки. Ми розіграємо частину призів.
Так, да, ну,
Завтра будуть інші ще. У мене теж є десь моя.
А дівчатка спитай, десь туди ставили, на вікно.
Приготуйтеся.
На вікно десь ставили. Ти туди сідай, ще буде розіграш.
А можеш мені дати номерочок, вдруг я виграю?
Давай, давай, на, виграєш обов'язково, давай. На, тобі мій номерочок, будеш вигравати. Мені, будь ласка, хороший подаруночок.
Так. Це я забираю. Так.
Ні, тут. Ні.
Так як у нас більшість тут жіночки, краща половина на людства, дівчатка, то жіночки якось таке слово, дівчатка.
Андрюш, знайшов? Угу.
Тому перший наш лот, який ми розіграємо, це будуть вітаміни для жінок. Ви знаєте, наскільки це важливий продукт для нас, що ми були з вами гарні, здорові в будь-якому віці. Так, і цей подаруночок піде до номера чоловіка. Да?
Нічого.
Так, що Андрій тут у нас? Так, дивися, колокольчик я бачу. Ми бачимо з тобою добре?
О Боже!
Бачимо добре. 43-й лот. Хто в нас 43? Все, ні-ні-ні, нема, нема, все. Чесно граємо, не виграємо. Ой, так у мене щось два захватило. Так, тому 36. Номер 36.
Ще раз вам повторю. Свидетель сидит. Как работает моя методика? Я опять о своем. Я говорю: Юра, что мы будем хотеть? Если выиграем, я сказал, я хочу для своей жены витамины. Сразу. Я просто балдею от этой компании. Бомба, бомба, бомба.
Дайте мені задоволення, я але дайте мені це, я ще провірю.
Да? 36.
В Одесі так довіряю, не провіряю.
Кстати, я родом тоже из Одессы.
Що я тебе так полюбила? Дякую. Вітаю вас, Олександр. Супер. Оце чоловік прийде з подарунком для дружини. Все супер. Так.
До речі, вона теж партнер.
А, ви бачите, супер. Так. Слідуючий приз, хто знає, що це?
Ой, клас.
Ой!
Да.
Так, це наші такі прибори, такі перші битові, так, такі міні з логотипом, так, міні-міксер такий, так, портативний міксер, якщо правильно сказати.
Або ти, або Мішка.
Розігруємо його. Так.
Угу.
Ну, так як у нас з вами є коктейлі, правильно? У нас з вами є білок, у нас з вами є протеїни, у нас є колагени. Так. 37. Так.
Дуже круто, дуже круто.
Працює, так, ви теж захотіли таку?
Наразі
Супер. Вітаю.
работает.
А навіщо ви їх посадили двох? Я вас вітаю. Все, добре. Насолоджуйтесь.
Я хочу бути таким же, як ви. Ви супер.
Так тільки що хотів такий, як Саша, тепер як Валя.
Нет, як та жіночка, дуже гарна, вона мені так імпонирує, я дуже хочу бути такой.
Так оприділитись.
Такой. Такой. Живой, живой. Дякую, всім дякую, дякую Господу Богу.
Треба всім заспокоїтись трошки. Ультрамагнієвий комплекс. Так, вже третій там мужчина сидить. Трошки. Добре. А ну кому треба, кому хто хоче? Це точно, що всім потрібно. Ну що, давай, Валя, колдуй. Так. 30. Хто 30? О, ми вас вітаємо. Супер. Так, позаду. Супер, Надюша, я вітаю вас. Хотіли?
Да.
Добре, супер.
Надя якось на прямому ефірі сказала.
Насолоджуйтесь.
Надя на прямому ефірі якось сказала, я дуже хочу магнієвий комплекс, каже. Да?
Супер, вітаємо вас.
Буквально недавно.
Так, отакий гарний комплекс ми розіграємо тепер слідуючий. Я дуже люблю такі ці. Зараз я вам розкажу. Це така нова, тихо, я нікому не мішаю. Зараз включу викладача. Кнопочку така в мене є. Так, дивіться. Це називається патчі. Патчі для сну, для здорового сна і патчі для енергії концентрації на протязі дня. Не треба пити нічого внутрь. Це клеїться така наклеєчка, це знімаєте цей пластир, отак звідси. Тут, бачите, напилення нанесено спеціальний склад, мікроелементи різні, трави. І він просто технологія всасування через кожу, через шкіру. Супер! Я вчора приліпила собі такий на ніч стік, випила магнію, декілька капелечок масла CBD, провалилася. Розкішна кровать, все, просто впала і спала. Мені ранком прийшли друзі з Львова, кажуть, ти не чула, як тривога була? Я кажу, нічого не чула. Я не пам'ятаю, коли я так спала, щоб я не чула, знаєте, нічого. Тому безподобно працює оцей комплекс. Тому ми його розіграємо. Так.
Так. Хто хоче. А хто, до речі, користується таким? У кого є результати по роботі? Хтось користується такими продуктами? Не пробували? Я вас 40, 40, 40, другий номер. Все, чудово, я вас вітаю. Сходіть. Дівчатка, хлопчики, аплодисменти. Людина виграла супер приз. 42. Ні, а то 40. А, 1. Ні, 42, вибачте. А то ми ще назад сіли. Все. Хочете щось сказати?
Дуже, дуже, дуже дякую, тому що я не користувалася, але дуже хотіла їх отримати, тому що після ковіду у мене з пам'яті трошечки замедлі.
Ще не користувалися? Замірте нагадую. Все, тут буде хороша концентрація.
Да. Повільні, да.
Оце дам вам на тиждень, а потім замовляйте і продовжуйте, все буде все добре.
Дякую.
Ага, хочу страхувати вас. Страхували, я вас страхувала. Все добре. Я рада за вас, що ваші мрії збуваються. Так, що у нас ще залишилося? Отак у нас ще є. Ще один такий класний обладнання таке, міні-міксер. Хто хоче, хто хоче, хто хоче, всі хочуть. Ну всім не вийде, ну всім не вийде. Я без задоволення стану брильянтом, буду всім дарити. Так, Андрюша, що я бачу? Я бачу 34, а ти що бачиш? Ти бачиш 34? 34, хто? О! Так, Олечка, я тебе вітаю. Ой, так, сюди, тримай. Тримай. Все, супер, користуйся. Я тобі вірю.
Дякую, дякую.
Так, ну що, цей продукт, який потрібен абсолютно кожній людині, абсолютно кожній людині. Дівчатка, Олечка, потім. Оль. Та що це таке, Андрюша? Ну просто двійка. То просто одиничка. Вітамін Д3 з вітаміном К2. Супер продукт. Кожного дня всім треба, бо у всіх є дефіцит. Да, Оля? У всіх дефіцити майже, да? Кроме LiveGood. У мене перебор, коли здавала, сказали, скільки ви вітаміна, скільки наїлися. Я по одній, бо я брала, кажу, боже, вас де таке бачила? Вас каже, треба якусь книгу занести. Що там у вас? Ніби десятка, да? Попали в десятку. Хто десятка?
Десятка я.
Та ти що? Олечка, десяточка, я вітаю. Так. Будь здоровенька.
Я працюю над цим.
Над цим, да? Ну що, а тепер, друзі, ну супер приз. То, що ніхто не купите. Це все можна купити. В магазині LiveGood. Оце, що виграли, не розстраюйтесь, бо то нічого страшного, заплатили гроші, купили. А то, що я вам зараз буду розігрувати, то вже будуть мати тільки золоті і платинові партнери. Це вам секрет кажу. Завтра відпрацюєте і отримаєте. А зараз ми розіграємо. Дивіться, що.
Непросте, так?
Поняли? Колдують, але нема талончика. Якби знали, то може би це поколдували. Дивіться.
Ні, я задоволений.
Все нормально, так? Брендоване таке шампанське. Брендіроване, брендоване, не знаю, як правильно сказати. З наклеєчкою LiveGood, 2 роки. Львів, 13-14 грудня. Та людина, яка виграє, буде 100% брильянт. І тоді відкриєте то шампанське. Домовилися? Домовилися. Давай.
Та зараз по-чесному я свій вибрав.
Давай ти витягнеш, а ну який ти щасливий, да? Чи я? Ні, я.
Та ви витягуйте.
Не будемо міняти я переправила.
Да. Не надо.
Так. Перша два, двієчка, і потім трієчка.
Міша!
Я так.
Ну, буду бриллиантом, открою.
Супер!
Три.
Я вірю. Міша, я не знаю, як ти, а я щаслива.
Каже,
Да, я в шоке. Да.
Будь тобі брильянта. Може, ти не планував, але тепер мусиш все.
Планував.
Планував?
планував. Каже, дай мені номерочок, я тобі щось виграю.
Ти маєш, ти далі знімаєш.
Виграв собі.
Пані, по-любому, по-любому, по-любому.
Так що я вітаю. Я дуже щаслива, що ти маєш <laughs> той виграш. Ну все, молодим на здоров'я.